І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео показую вам, що є доброго в максимальній комплектації S L. Нагадаю, це Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятий рік до рестайлінг. Максимальна комплектація, як я вже сказав, S L. Починаємо з вулиці. Показати не можу, але говорю, максимальна комплектація йде на вісімнадцяти дисках. Далі, у нас є також по оптиці, у нас є оптика Full L E D. Дуже класна штука, задоволені оптикою на всі сто відсотків. Також в максимальній комплектації у нас йде шкіряний салон. Ну як шкіряний, як бачите, от така шкіра, типу шкіра. Далі у нас йде електропривід кришки багажника, можна відкривати і закривати як на самій кришці кнопкою, так і з салону. Також у нас є підігрів передніх сидінь і електрорегулювання водійського переднього сидіння. Рухаємось далі. Значить, у нас, як бачите, є дуже гарна панорама. Класна штука, єдине слідкуйте, щоб не забивались дренажі, тому що затопить стелю, дуже неприємна штука. Рухаємось далі. Значить, що ще в нас є? Безключовий доступ, також дуже корисна річ. Камера, камери триста шістдесят градусів, є датчики сліпих зон. І також, я не знаю, як він правильно називається, фронтальний датчик, він сигналізує, коли вже занадто близько автомобіль, який рухається попереду вас, він вам сигналізує, тобто, що ви трішки завтикали загальмувати. Також у нас є датчик світла, як бачите. Що ще тут є? Значить, по акустиці у нас акустика Bose. З акустикою, по суті, задоволені. Єдине, що, ну, це не комплектація, у нас немає субвуфера, тому що на його місці стоїть газовий балон. Ще забув, тут також ще є датчики тиску шин. І не знаю, чи це в комплектації S L тут є обдув задніх пасажирів. На цьому все. Надіюсь, комусь буде відео цікаве та корисне. Всім дякую за увагу, всім удачі!